Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сайт, який допомагає інвесторам в інвестуванню, це Investing.com, який, до речі, входить до топ-5 сайтів по інвестуванню. В ньому є дуже багато безкоштовної інформації, але також вони мають платну свою версію Investing Pro. І от сьогодні більш детально ми розберемо і подивимося, що вони пропонують за свої гроші. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, ставимо вподобайку, вам це плюс 100% до карми. Починаємо. Сам сайт ось так виглядає. Тут є дуже багато різної інформації, дуже багато новин про різні компанії, і не тільки американські, як на більшості сайтів, а так само і європейські, і країн Азії. Мають різні вкладки, наприклад, маркети, мої вочлісти, коли ви зберігаєте собі новини з багатими підпунктами, аналітика, чарти, технічні аналізи, щось навіть про брокерів, тулзи, дуже багато різні ось і про економічні календарі, і про вихідні, і про загальному IPO календарі, інвестиційні тулзи, такі як Stock Screener, Fed Rate Monitor, що там Павел нарозказує. І ось, власне, Investing Pro вкладка. Бачимо, тут вони мають свої ProPicks, Stock Ideas, Advanced Stock Screener, тобто непростий Stock Screener, метрики, Data Explorer, фундаментальні чарти, watchlist в Pro версії, і так само їх штучний інтелект, який заточений під інвестиції, який, на мою думку, він не порівнюється з чатом GPT і є набагато кращим. Але це особисто моя думка, ви можете мати свою і можете навіть написати в коментарях, якщо ви користуєтесь, чи краще він, чи гірший. І багато чого іншого. Найбільше, що мені подобається в безкоштовній версії, це то, що тут є дуже багато новин про різні компанії. Отже, більш детальніше про платну версію Investing Pro або Pro Plus, що вони там мають. Я маю у себе Pro Plus. До речі, якщо хочете 15% знижку, то під відео є посилання на 15% знижку. В своєму телеграм-каналі часто показую скріншоти з цього сайту. До речі, сам телеграм-канал ось так виглядає. Переходьте, підписуйтесь. Ось, до речі, скріншот з останнього про Мікрон. І от бачимо тут, наприклад, що зразу написано справедлива вартість 169. В даний момент ось була 166, плюс вона виросла, там була за ніч то до 168. Мікрон знаходиться в своїй справедливій вартості на даний момент. Я собі маю цю компанію в себе в портфелі, про це є окреме відео, де я показую, як виглядає мій портфель. Можливо, десь тут буде на нього посилання. Купував її собі ще в цьому році, купував, тільки тоді вона була варта 100 доларів чи 110 доларів за акцію, і от бачимо, зараз вона вже виросла до 170 доларів за акцію. В телеграм-каналі публікую різні статті про акції, про те, що відбувається в світі інвестицій, фінансів. Також тут публікую, що я купив, що я продав. Переходьте, підписуйтесь, в описі під відео буде посилання на мій телеграм-канал. Перша вкладка – це watchlist, тобто компанії, які watchlist, які ви собі створили, компанії пододавали до якогось списку, і отут вони у вас будуть так відображатися.
Вашим списком, який ви собі створите. Можете додавати декілька списків, можете їх створювати в окремому додатку, і вони сюди будуть підтягуватись. Як це буде виглядати? Наприклад, ви ось маєте якісь компанії, і тут ось про кожну компанію буде показана їх оцінка про ту або іншу акцію, яку вони аналізують, там їх аналітики аналізують цього сайту, плюс штучний інтелект вони до цього підключають. І тут вам будуть вже показуватися ось такі метрики, де буде показано, чи переоцінена компанія, чи недооцінена, чи у неї нормальна зараз ціна. Що ми тут бачимо? Що справедлива вартість за версією Investing Pro, то бачимо, що вона або недооцінена наскільки, або переоцінена, або це буде показуватись ось таким індикатором, де всередині це справедлива вартість, що вона така в даний момент і є. Тут, наприклад, написано, що переоцінена. Наступна колонка — справедлива вартість цілі аналітиків, і ось тут так само буде написано, чи воно недооцінено, чи переоцінено. Збоку маємо такими картинками. Плюс до того ще буде написано здоров'я компанії, чи воно в хорошому стані, чи в поганому. Тут, наприклад, компанія Google в чудовому стані. І тут от так от компанії, які ви маєте, буде вам відображатись. Наприклад, що компанія Coursera рахується недооціненою і здоров'я у неї в хорошому стані. Цю компанію, цю акцію я також не раз показував в своїх відео топ-10 акцій, які я розглядаю для інвестицій. І от бачимо, по версії самого сайту навіть вона так само рахується недооцінена, здоров'я компанії хороше. Так само компанія, наприклад, Evolution, бачимо, то так само рахується недооцінена, причому дуже сильно недооцінена, і здоров'я у неї так само в чудовому взагалі стані. А от компанія Grab, яку так само я показував в своїх топ-10, бачимо, що вже рахується переоцінена, бо я її починав купувати, коли вона була там 3,50, 4 долари за акцію. Зараз бачимо 6,30 вона і рахується на 20% переоцінена. Хоча, знову ж таки, по моїм таким розрахункам, якщо інвестувати в довготривале, довгостроково, то в принципі акція може дойти і до 12 доларів за акцію, або навіть до 15 там протягом наступних 5 років. Ну, але все ж залежить від того, які будуть звіти компанії і що там в неї буде відбуватися, тому що прогнози прогнозами, попередні їх досягнення — це попередні досягнення, а як там буде в майбутньому, ніхто не знає. Крім того, якщо прогорнути так вправо, то бачимо тут про кожну компанію їх основні дані. Це, в принципі, ви можете знайти на любому сайті, це нема тут чогось такого надзвичайного. Звичайна market cap, dividend per share, dividend yield, P/E, price to book і так далі. Крім того, ще окремі вкладки бачимо про ризики, наскільки які тут показники є, про returns, ефективність компанії, прогнози компанії і більш розширене здоров'я компанії. І, до речі, якщо перейти, класнути на саму компанію, то бачимо, тут нам відкривається дуже багато різних показників, метриків, моделі оцінки справедливої вартості. Наприклад, що п'ятирічна DCF модель по revenue, P/E Multiples, Price to Book, окрема їх Data Explorer, окрема Peer Benchmarks. І одна із крутих речей, яка мені дуже сильно тут подобається, якщо тут вибрати Compare, тобто порівняння, бачимо, ось вискакують такі бульбашки, де воно показує порівняння до інших компаній із цього сектору. Автоматично воно ще відкрило ось тут 6 додаткових компаній, от, і ви можете їх собі порівнювати, щоб із сектора вибрати собі там одну або дві найкращих компанії, яка вам подобається. Ось, наприклад, компанія Duolingo, останнім часом в телеграмах про неї пишуть дуже багато різних блогерів. Для порівняння, оце дуже крута штука, яка особисто мені досить сильно допомагає. І знову ж таки спускаємося вниз, і тут бачимо, що всі ці компанії, які у нас є з цього сектору, які похожі дуже сильно до Coursera, наприклад, до той компанії, яку ми вибрали, то тут до них автоматично вони підтягуються, оці всі їх конкуренти. Бачимо отакими показниками, наскільки компанія, наприклад, вкладка здоров'я, наскільки компанія та або інша хороша або погана по здоров'ю, по тому, наскільки справедлива вартість, недооцінена чи переоцінена. Наступна вкладка — це Ideas, тобто ідеї, і тут ми можемо бачити різні компанії, акції, в які інвестують інші люди, наприклад, Уоррен Баффет, або що вони розглядають собі для інвестицій, так само Білл Гейтс, Рей Даліо і так далі. Тут дуже багато різних інвестиційних ідей. Якщо ми на них натиснемо, то бачимо, наприклад, ось у Уоррена Баффета, і тут ось воно є порівняння до S&P 500, наскільки він виграє або переграє, компанії, які там він має, в які він інвестував, по яким секторам у нього сконцентрований портфель його, Feelings Tracker, що вони коли там додавали, продавали, сумарність компаній, бачимо здоров'я по цих всіх компаніях. Тобто можна подивитися, в що інвестують вони, і або собі скопіювати, або вибрати якісь компанії із того, в що вони заінвестували. Наступна вкладка — це Pro Picks, і це більшість через що беруть, купляють цю платну підписку у цього сайта, тому що це топ-10 акцій для купівлі, які рекомендує цей сайт, 36 різних підбірок, тобто 360 акцій щомісяця вам дають, вам показують, в які можна заінвестувати, в які варто було інвестувати на їх думку. І найкрутіший по результатам у них це Tech-Титани, наприклад. От якщо на нього натиснути, то бачимо, що S&P 500 за останній період, що тут показується, це там за 12 років, виріс на 366%, а їх тех-титани виросли на 2730%. Тобто більше, ніж на 2000% вони обігнали S&P 500. Як це відбувається, все досить просто. Бачите, вони щомісяця виставляють, що вони купували, що вони продавали, які акції, які вони акції продали в плюс, які в мінус так само. І це не тільки одна підбірка, це якби їхня найкрутіша рахується підбірка. А вже у них не 36, вже у них більше 80.
Нещодавно, походу, це додали, тому що тиждень назад, здається, я дивився, і тут було тільки 6 по 6, тобто було 36. Ну, мабуть, це для Pro Plus тільки версії, а не для звичайної версії. Отже, що тут маємо? Бачимо, тут тайванські чіпи, чемпіони, Beat the Set, тобто не тільки на американські акції, а для диверсифікації у них тут є, бачимо, і тайванські, і шведські, польські, ну і в загальному Top Value Stock, Best of Buffett, Energy Elite, мексиканські топ акції, німецькі топ акції, італійські, тобто диверсифікація по різним країнам. І от таких речей я не бачив в інших сайтах, можливо, вони зараз уже будуть починати додавати. Знову ж таки, тут показано, наскільки вони переграють той або інший індекс, або по відношенню до S&P 500, або по відношенню до свого локального індексу. Так само знову бачимо корейські. Наступне це що? Скрінер. І, в принципі, що можна сказати, скрінер як скрінер. Більшість сайтів агрегаторів їх має, і досить це безкоштовна річ, доступна. Єдиний момент, вони говорять, що вони в своїй платній версії мають 30 додаткових преміум фільтрів. Тобто скрінер в загальному, якщо хто не знає, це, можна сказати, таке сито, де ви задаєте ті або інші параметри, і воно вам відсіює компанії, які вам не потрібно, і показує ті компанії, які параметри підходять, які ви собі вибрали. Наприклад, ви собі там хочете вибрати компанії, які щороку зростають по revenue там плюс 10% або плюс 20%, або у яких там капіталізація там менше мільярда, більше мільярда, по показникам там мультиплікаторам P на E, щоб було у них в районі 10 або не більше 20. І от по різним, тут дуже багато є різних фільтрів, по яким можна відсіювати, відбирати собі компанії. Ну, але що дає цей скрінер? Те, що можна так само поклацати по вкладочкам, і вам буде показуватись їх аналіз додатковий по справедливій вартості, чи недооцінена, чи переоцінена, і різні показники здоров'я у компанії. Щоб додати собі якийсь фільтр, то просто натискайте собі на плюсик, у вас таке появляється вільне віконечко, на стрілочку, і бачимо, що, який ви хочете. Ось, наприклад, по cash ratio, по бета за один рік, за 2 роки, показник debt to equity і так далі. Тут ось їх дуже багато, free cash flow. Тобто є з чого вибрати, на що ви звертаєте найбільше увагу. Бачимо, тут дуже багато різних фільтрів. Так само ось бачимо EBIT CAGR, EBIT Growth і так далі. Наступна вкладка — це Data Explorer. Я говорю, що це база знань для новачків, для початківців, ну і не тільки, тому що тут ось є різні показники, бачимо різні мультиплікатори, і, наприклад, ви не знаєте, що це таке, натискаєте на нього, і, наприклад, що ви не знаєте, що таке PEG ratio, тут вам ось показується, розписується, плюс можна вибрати під різні компанії, яку ви хочете подивитися. Крім того, що тут буде написано, що це таке, як це рахується, звідки воно береться, так само воно ще буде показувати відносно цієї компанії додаткову інформацію по PEG ratio або по іншим мультиплікаторам, які ось тут є. Revenue, Buyback Yield, Dividend CAGR. Бачимо, що деякі тут тільки для Investing Pro, хто купив платну підписку, ось це або це. Наступна — це чарти, тобто можна буде порівнювати різні компанії по якимось показникам. Наприклад, ви хочете вибрати по revenue, по дохідності, І порівняти деякі компанії. Наприклад, візьмемо Apple, всіми нами відомий, і ми бачимо ось по revenue, тут вибираємо за 5 років, за 10, за 3 роки, яка в нього була дохідність, як вона зростала або падала. Якщо ви хочете, наприклад, порівняти, то можете вибрати наступну якусь компанію. Наприклад, візьмемо Intel і бачимо порівняння Apple і яке було у Intel по revenue. Так само можна додавати, наприклад, ось EBITDA, і воно вам показує. Виберемо за останні 3 роки, наприклад, маємо отакі діаграми, а кому не потрібні діаграми, то в принципі знизу ось розписані їхні квартальні доходи однієї і другої компанії. І так можна порівнювати по дуже багатим ось показникам. Тут є ось або популярні, або знизу бачимо, ви вибираєте собі по дивідендам, по ризикам, по зростанню, по ефективності, по фінансам, по технічному аналізу, по прогнозам, по форекасту. Наступна вкладка — це збережені роботи. Особисто нею поки що ще не користувався, але можна робити собі якусь там аналітику, повибирати якісь компанії, зберегти цю роботу свою, і воно тут буде вам відображатися. Потім ви до неї зможете вертатись, передивлятися або редагувати, щось додавати, щось віднімати. І остання вкладка — це Warren AI. Бачимо, це їх штучний інтелект, заточений під інвестиції, який пов'язаний з їх сайтом. І бере інформацію з сайта. Частенько він може робити посилання на ту або іншу статтю, яку вони робили, і він пояснює, чому він ось так думає, чому він так аналізує. Коли у вас звичайна версія Pro, то ви маєте тільки 50 запитів, коли у вас Pro Plus, то ви маєте 500 запитів на місяць до штучного інтелекту. Особисто, на мою думку, він кращий, ніж ChatGPT, бо він більш про інвестиції, знову ж таки, він підв'язаний до цього сайту, який є про інвестиції, плюс підв'язаний під аналітиків цього сайту. Використовувати дуже просто, в принципі, як той самий Google, як той самий ChatGPT. Наприклад, питаємо, чому Tesla зростає в ціні, і воно вам буде <laughs> робити відповіді, можна писати на українській мові. В загальному сам сайт він не має української мови, має російську, англійську, іспанську, італійську і так далі, китайську. Але штучний інтелект по-українськи досить добре і приймає інформацію, тобто запитання, і дає вам відповіді. Задаєте питання, він вам розповідає, що ось Tesla додала в ціні на цілих 67% за останній рік, обґрунтоване драйвери зростання, роботаксі, AI та Маск, розповідає все це про нього, дає різні картинки, не завжди, не у всіх запитах, але так само підсвічує проблеми, ось на що закривають очі інвесторів, волатильність, знову ж таки різні графіки вискакують, і особистий його висновок, що Tesla зростає, бо ринок купує майбутнє, і в принципі так і є, що якщо подивитися там на P/E, наприклад, компанії, то воно там зашкалює, тому що компанія продає вам віру в те, що в майбутньому вона зробить дуже багато крутих речей. Або можемо запитати, ось, яка компанія краща для купівлі, United Health, Apple чи Tesla, і чому. І він вам ось буде розказувати, розписувати, показувати знову ж таки різні графіки, пояснювати, що до чого. Зазвичай такі компанії напряму краще не задавати, типу, а що купити, от ту компанію чи ту компанію. Але якщо додаткова інформація, щоб порівняти одну компанію з іншою або посваритися зі штучним інтелектом, Тобто він вам буде розказувати щось там досить добре про одну компанію, а ви знаєте, от десь там читали якусь негативну інформацію, і от ви йому задаєте це питання, що слухайте, я чув отак і отак, що ти думаєш на рахунок цього? І він вам може підсвічувати іншу сторону медалі. На рахунок ціни для Польщі, наприклад, місячна підписка коштує ось стільки. Якщо купуєте річну підписку, то у вас є 40% знижки, плюс по посиланню під цим відео можете дістати від мене 15% додаткову знижку, тобто в сумі вже буде 55%. Якщо ж двохрічна, то бачимо, що у них 45 плюс ще 15 по посиланню під відео, то будете мати разом мінус 60%. 15% знижка діє завжди, а ось це може змінюватись в залежності, чи проводить сайт якусь акцію знижку чи ні. Найголовніше, треба реєструватися через веб-версію, тобто або з комп'ютера, і тоді будуть працювати ці 15% знижки, або якщо з телефона, то так само через Google, не через додаток мобільний, а через Google зайти, зареєструватися, і потім буде працювати 15% знижки. Бо якщо просто через додаток, який вам запропонує скачати, 15% знижки не будуть працювати. Ну і в загальному це пояснює то, що наскільки ви економите. Бо бачимо, тут усе написано, що ви зекономите 1500 злотих, якщо купите собі двохрічну підписку. По різниці, що вони пропонують, то бачимо, що тут тільки 17 Pro Picks, тобто топ-10 акцій, так сказати, від їх сайту, а тут всі 36, хоча знову ж таки сьогодні ми дивились, там було взагалі 84 чи біля 90 різних підбірок. До Warren AI, до штучного інтелекту в версії Pro ви маєте тільки 50 запитів в місяць, в Pro Plus маєте 500 запитів в місяць. По сток-скрінеру бачимо, що 35 популярних найбільших фільтрів, тут 65, 35 звичайних і 30 преміальних. В версії Pro маємо 100 популярних метрик, а в версії Pro Plus більше, ніж 1200 преміальних метрик до акцій. Ну і в загальному тут бачимо ось основне, в принципі, це можна отак зробити і перекласти українською мовою. Натисніть собі на паузу, почитайте, що тут <laughs> розписано, яка різниця, щоб не затягувати відео, бо відео і так буде досить велике. Тут можна розгорнути і побачити, яка є різниця ось в порівняння, що вам дає Pro і що вам дає Pro Plus. В принципі, це знову ж таки заходите на сайт і собі наспокійно дивитесь, читаєте і порівнюєте. Ось таке вийшло відео. Надіюсь, вам було корисне. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.